Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, ми продовжуємо здійснювати аналіз подій, які пов'язані з судовими процесами щодо колишнього президента США Дональда Трампа. І у зв'язку з цим ми зробимо аналіз статті, яка була опублікована виданням «Голос Америки», яка має назву «Верховний суд Сполучених Штатів Америки незабаром може розглянути ключові питання, які, власне, стосуються Дональда Трампа». Стаття розпочинається з того, що за 10 місяців у Сполучених Штатах Америки відбудуться президентські вибори, і тут варто додати, що станом на зараз Дональд Трамп є лідером серед республіканців в контексті отримання номінації єдиного кандидата на посаду президента США від вищевказаної партії. Також різні опитування свідчать, що Дональд Трамп має незначну перевагу над потенційним суперником, діючим президентом США Джо Байденом, демократом. Видання The Hill показує, що перевага Дональда Трампа над Байденом складає 2%. І, власне, в статті «Голос Америки» йдеться про те, що колишній президент США Дональд Трамп, він стикається із складнощами щодо свого можливого повернення до Білого дому, і ці складнощі є, власне, цими судовими процесами, в яких поглинутий Трамп. Колишній президент намагається отримати імунітет від судового переслідування за чотирма кримінальними справами, загалом 91 пункт звинувачення. Також Трамп намагається оскаржити рішення Верховного суду Колорадо та рішення генерального секретаря штату Мен щодо його дискваліфікації з первинних виборів в конкретних штатах у 2024 році. Верховний суд раніше погодився переглянути справу офіцера поліції, якого звинувачують у перешкоджанні розгляду Конгресом результатів виборів. І, власне, у червні 2024 року має бути винесене рішення по вищевказаній справі, і це може вплинути, знову ж таки, на виборчий процес 2024. Також Трамп намагається довести, що він має імунітет від судового переслідування. Спеціальний прокурор Сміт зазначає, що ніхто не є вищим за законом і не має імунітету від судового переслідування. Окружна суддя Тетяна Чуткан, яка головує у справі про втручання в результати виборів колишнім президентом США Дональдом Трампом, вона погодилась з позицією прокурора і зазначила, що такого імунітету Дональд Трамп не має.
Наступна позиція Трампа, яка активно ним ж обговорюється, чи можна його притягнути до відповідальності за події в Капітолії 6 січня 2021 року, оскільки Палата представників оголосила імпічмент за ці дії до завершення його президентства, це було в січні 2021 року, а власне Сенат виправдав його. Трамп говорить, що його не можна притягувати до відповідальності по справі штурму Капітолію, оскільки Сенат його виправдовував, і була подана апеляція до апеляційного суду Вашингтону в контексті і того рішення, яке надала суддя Тетяна Чуткан, і, власне, щодо того, чи можна його притягувати до відповідальності за ці події. Спеціальний прокурор Сміт звернувся до Верховного суду США, щоб останній надав рішення в контексті імунітету Трампа, але отримав відмову. Тому будемо очікувати апеляції. Так і ця апеляція у Вашингтоні, вона призначена на 9 січня, де, власне, будуть слухання по справі щодо імунітету Дональда Трампа. І далі в статті зазначається, що у подальшому можуть бути нові справи у Верховному суді, які, власне, пов'язані з апеляцією на рішення Верховного суду Колорадо про виключення Трампа з виборів і на рішення державного секретаря штату Мен. І щодо останнього, то 2 січня 2024 року Трамп звернувся з апеляцією до суду штату Мен. Він, власне, скасував рішення державного секретаря цього штату. Ось така ситуація відбувається з судовими справами щодо колишнього президента США Дональда Трампа, і так коротко про це зазначило видання «Голос Америки». Ми будемо знову ж таки далі слідкувати за цими процесами, але тут варто відзначити один момент, що будь-якій ситуації, в будь-якому моменті все ж таки Верховний суд Сполучених Штатів Америки буде змушений так роз'яснити позиції і щодо імунітету Дональда Трампа в контексті цих кримінальних справ, і щодо його участі у первинних виборах в штаті Колорадо чи штаті, знову ж таки, Мен. Тобто все одно, на мою думку, точку у цих епізодах буде ставити Верховний суд. І, в принципі, сторони цих судових процесів вони мають право звернутися до Верховного суду для того, щоб отримати остаточний, знову ж таки, вердикт по цим двом важливим епізодам. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!